Всім привіт, друзі! Сьогодні обговоримо основні переваги та недоліки Samsung Galaxy S двадцять чотири F E. Я поділюся власним досвідом користування, а ви залишайте думки та відгуки в коментах. Якщо шукаєте новий або вживаний гаджет, заходьте в магазин Pixophone. Цей смартфон приїхав саме від них. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Як і більшість смартфонів від Samsung, S двадцять чотири F E пропонує лаконічний дизайн. З обох сторін гаджет захищає глянцеве Gorilla Glass Victus Plus, а рамка виконана з матового алюмінію. У мене, напевно, найкрасивіший темно-сірий колір, хоча він дуже легко збирає відбитки пальців, тому якщо не плануєте використовувати чохол, краще наклеїти матову захисну плівку. Порівнюючи з попереднім поколінням, смартфон став відчутно більшим, тепер він майже ідентичний за габаритами до S двадцять п'ять Ultra. Рамка ж навколо дисплея навпаки стала трохи тоншою, проте вона досі нерівномірна, через що смартфон виглядає дешевшим, ніж є насправді. До того ж, незважаючи на розміри рамки, під нею не знайшлося місця для датчика наближення. Його функцію імітують інші сенсори та програмні алгоритми. Такий варіант працює непогано, але очікувано трохи гірше, ніж класичний датчик. Ще одним компонентом, який не завжди ідеально виконує свої функції, є оптичний сканер відбитка пальців під екраном. Він досить швидкий, проте тільки з сухими руками, а от з вологими можуть виникати проблеми, що не дуже приємно, зважаючи на наявність повного пилового захисту ай пі шістдесят вісім. Звично для Samsung гаджет пропонує гучний стереозвук з підтримкою Dolby Atmos та наявність Bluetooth-кодеків для Hi-Res Audio. Вібромоторчик приємний, хоча флагманським його точно не назвеш. Загалом смартфон доволі великий, тому користуватися ним однією рукою складно. Камери також чомусь дуже виступають над корпусом, за відчуттями навіть більше, ніж в ультрах. Такі габарити ще можна було б виправдати великим акумулятором, але у даному випадку це радше дизайнерський хід, щоб візуально відокремити смартфон від дорожчих представників S-серії. Дисплей шість і сім дюйма, Dynamic AMOLED два ікс на сто двадцять герц з підтримкою ейч ді ар десять плюс. Максимальна яскравість в адаптивному режимі становить приблизно тисячу триста ніт, тож користуватися смартфоном комфортно за будь-яких умов. Кольори приємні, їх можна досить гнучко підкоригувати в налаштуваннях. Ну і звісно, доступний повноцінний Always On Display. Проте, оскільки це не ел ті пі о матриця, Always On помітно впливає на автономність, витрачаючи приблизно шість-вісім додаткових відсотків за добу.
Головним ж недоліком для мене стало мерехтіння. Частота ШІМ тут лише двісті сорок герц, тому якщо у вас чутливі очі, буде дуже складно уникнути зайвої втоми чи інших неприємних симптомів. Наразі Samsung значно покращили ситуацію тільки у флагманських моделях. Наприклад, ось показники Galaxy S двадцять чотири, повний огляд якого ви знайдете в описі відео. Ходять чутки, що наступне покоління F E також отримує топову ел ті пі о-матрицю. Було б дуже круто, а поки що S двадцять чотири F E в цьому компоненті по суті нічим не відрізняється від молодших братів з А-серії. За продуктивність в моєму випадку відповідають чотирьохнанометровий Exynos дві тисячі чотириста і, вісім гігабайт оперативки ел пі ді ді ар п'ять ікс та сто двадцять вісім гігабайт постійного сховища ю еф ес три один. Також існує версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт ю еф ес чотири нуль зі значно вищою швидкістю та кращою енергоефективністю. Такого набору легко вистачає для повсякденної роботи без мікрофрізів чи довгих завантажень, хоча процесор точно не назвеш холодним. Доводилося навіть декілька разів перезапускати стрес-тест, оскільки смартфон просто перегрівався. Високі температури очікувано тягнули за собою більш ніж помітний тротлінг, тому я б не рекомендував цей чіп для геймінгу. В простіших сценаріях ситуація трохи краща, проте зйомка чотири ка відео чи великі оновлення також легко розігрівають пристрій, а оновлень тут буде багато. Виробник обіцяє цілих сім років програмної підтримки, перший з яких вже майже закінчився. Зараз тут oneui сім на базі Android п'ятнадцять, і це одна з головних переваг S двадцять чотири F E. Графічна оболонка красива, функціональна, з великою кількістю дійсно корисних ей ай-фішок, а якщо ви встановите застосунок GoodLock, то ще й отримаєте доступ до максимально гнучкої кастомізації. Детальніше про нього я розповідав на прикладі Galaxy A тридцять п'ять, тому перегляньте, якщо цікаво. Крім цього, F E повноцінно підтримує десктопний режим DeX, щоправда, мені не вдалося протестувати його на цій моделі, оскільки DeX for Windows не працює з oneui сім. А якщо у вас є такий досвід, поділіться, будь ласка, в коментах. Камери. Тут ніяких змін, порівнюючи з попереднім поколінням. Основний модуль видає чудові фото як вдень, так і в умовах поганого освітлення. Телефотокамера забезпечить непогані портрети, але вісім мегапікселів все ж відчуваються, трохи бракує деталізації. Надширік з фронталкою є найслабшими модулями, без стабілізації чи автофокуса, хоча потужний процесор часто витягує фото за рахунок постобробки, навіть в складних умовах. От до чого у мене мінімальні претензії, так це до якості відео. Основна камера вміє знімати чотири ка сто двадцять кадрів в секунду і навіть вісім ка тридцять, а в чотири ка тридцять кадрів доступне плавне перемикання між всіма модулями. Єдиний нюанс – це пропуск кадрів і звуку під час перемикання на фронталку.
В фірмовому застосунку є майже флагманський набір режимів: профі для фото та відео, портретне відео у чотири ка тридцять кадрів в секунду, гіперлапс, панорама та ще багато цікавого. Також дуже зручно перенесли швидкі налаштування. Тепер все під великим пальцем, тому легко керувати навіть однією рукою. Незважаючи на габарити, ємність акумулятора S двадцять чотири F E становить лише чотири тисячі сімсот міліампер. Цього вистачає на день користування, але на більше розраховувати не варто. Загалом у мене виходило від шести до семи годин активного екрану. Швидкість заряджання теж далека від ідеалу. З двадцятип'ятиватним блочком, якого традиційно немає в комплекті, у мене вийшла одна година шістнадцять хвилин з двох до ста відсотків, як і раніше є підтримка п'ятнадцятиватної бездротової зарядки та реверсивної. Якість зв'язку не викликала жодних нарікань, мікрофони ідеально відсікають сторонні шуми, в лотку місце тільки під одну наносімку, другий номер можна додати за допомогою eSIM. Що ж можна сказати після двох тижнів активного користування цим гаджетом? Якщо ви шукаєте смартфон, який подарує вам відчуття флагмана за доступнішою ціною, S двадцять чотири F E це явно не найкращий варіант. І мова навіть не про китайські бренди, оскільки там очікувано є з чого обрати. Насамперед я б рекомендував звернути увагу на S двадцять чотири плюс, він буде кращий у всьому, починаючи з ергономіки, закінчуючи автономністю. Це, звісно, не означає, що S двадцять чотири F E поганий смартфон, у нього потужний процесор, хороший набір камер, якісні матеріали, тому впевнений, знайдуться люди, для яких він стане ідеальним гаджетом. Але, як на мене, цей смартфон значно ближчий до середнього класу, ніж до флагманського, і купив би його тільки з великою знижкою. Наприклад, екземпляр, який ви побачили у відео, вживаний. Піксофон він коштує приблизно сімнадцять тисяч гривень. Ось така пропозиція мені здається досить цікавою. А що думаєте ви? Обов'язково залишайте думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава Зе Ес У, почуємось!